Загартовані в боях, обпалені війною, за волю стали дружньо до кінця. Сьогодні ми святкуємо з тобою День Незалежності, Україна моя.
В нелегкий час, скрутні години боронимо батьківські рубежі, підіймемо червону ми калину, а ворог зникне у пітьмі. Хай майорять у небі синьо-жовті, яскравих перемог славетні прапори. Ми люди вільні, мудрі, горді, в наругу не дамо священної землі.
За батьківщину кров в боях пролита, червоним маком в полі зацвіла, у колосочках жовтих жита постане матінка земля. Ми пам'ятати будемо героїв, та не забудем дочок і синів, що вже сьогодні не з тобою, не повернулися з боїв.
З Днем Незалежності, країно, і з радістю та сумом у серцях. З тобою, рідна, ми одна родина, нехай лунає звістка ця. Не перед ким не стануть на коліна нащадки вільних козаків, бо з нами Бог і Україна. З Днем Незалежності на тисячі віків.